Так, тримай ще трошки. Сканер засканує твої пальчики, які вони в тебе гарні. Можеш знімати. Тепер так само покласти треба буде праву ручку, добре?
Тільки після сканування відбитків пальців, особистого електронного підпису та фотографії дев'ятирічна Валерія з мамою отримують дозвіл на п'ять років безперешкодно відвідувати Угорщину.
Що буде пластмасова карточка, її нам видадуть, щоб ми, щоб ми могли поїхати в Угорщину на басейн.
Процедура здачі біометричних даних нова для українців, але обов'язкова згідно договору, підписаного між Україною та Європейським Союзом. З вересня Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді першим запровадило ці новації.
Ні, ви знаєте, в мене не було ніякого ні страху, ні остороги, тому що мені турбуватися немає чому. У мене чисто і минуле, і, сподіваюсь, майбутнє. Так що все пройшло дуже швидко, дуже зручно, все вчасно пояснили, так що ніяких проблем не було.
Малий прикордонний рух, що діє в межах п'ятдесятикілометрової зони з обох боків кордону, дозволяє мешканцям Закарпаття та сусідніх областей Угорщини відвідувати родичів, їздити на екскурсії та за покупками. До цих пір спеціальну дозвільну візу вклеювали в закордонний паспорт. З вересня консульство видаватиме окрему пластикову картку. Це стосується і дітей.
З шести років кожен особисто повинен прийти в консульство і здати біометричні дані.
Személyesen mindenkinek el kell jönni, hat év alatt nem kell elhozni a gyerekeket, ott a szülők nyilatkoznak.
До шести років немає такої потреби, це роблять за дітей батьки.
Не втрачають своєї сили і візи малого прикордонного руху, видані раніше. Крім цього, ціна на виготовлення пластикової карти залишається старою – двадцять євро. Лише за попередніми підрахунками правом скористатися малим прикордонним рухом мають понад шістсот тисяч мешканців Закарпаття. Наразі такий дозвіл на перетин кордону вже отримали сто п'ятдесят тисяч українців.